Усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в гру Slime Rancher. Що ж, давайте зробимо новий світ. Давайте його назвемо Цікавий світ. Можна вибрати різну іконку. Мені подобається ось ця іконочка. Що ж, на жаль, в цій грі немає української мови, тому я буду вам перекладати з англійської. 1000 світлових років від Землі на планеті, яку знають як The Far Far Range, Beatrix Лебу, що то там. Давайте заберемо трошки моркви. Я в цю гру грав, тому я знаю більш-менш трохи сюжет, та я точно не пам'ятаю, бо я вже не грав в неї пару років. Давайте заберемо цього слайму. Ось ще один є. І ще один, іди сюди. У мене зараз 250 монеток. О, до речі, плорт. Плорти ми можемо продавати. Оп, і плюс 8 монеток. Зараз ось ми ці плорти знаємо. Неуровий. Це в нас скалістий, це фосфорний, а це рожевий. Тут є ще купа різних інших, наприклад, як золотий. Він коштує аж 234 монетки. За ці монетки ми можемо купувати, наприклад, загін, сад, для курей загін, сілос, зжигач і басейн. Можна купити сад. І тут ми будемо вирощувати моркву. Давайте їх сюди загонимо. І покормимо. Так, дай свій плорт мені, будь ласка. І я його піду продам. Піду. Не попав. Не попадаю. Плюс 8 монеток. Давайте підемо, подивимося, що тут є. Статуя. Прикольно. Якась міточка. І ось що тут сказано. Сказано, що тут був вже хтось, і він для нас це все приготував, розкидав, що він тут був декілька років, і що бажає нам удачі.
Давайте ще заберемо трошки слаймів, бо вони нам знадобляться. Морквинка. О, якийсь фрукт. О, покофрукт. Ще морквинка є. Можна забрати. Разом із слаймом. Ага. Ось є ще тут погофрукт. І ще слайм. <gasps> Блін, а це слайм, йому потрібно дати курей. Курей нема. Він дуже рідкий. Він курей любить. Шкода. Ну, як є. В наступний раз пощастить. О, Гордо. Можна його якраз накормити. Гордо — це такі створіння, яких потрібно накормити, а потім вони вибухають і залишають по собі слаймів, ящик і ключ. А ключі потрібні для того, щоб відкривати нові локації. Давайте накормимо його. Ух ти, мені ідеально вистачило. Давайте розіб'ємо всі ящики. Ні, ні! Блін, вони з'їли все. Ключик. Ух ти. Що це таке? Тайний стиль чи що? Ти, які вони прикольні. Вони тепер блестящі. Фосфорний слайм! Це дуже гарно. Бо вони, якщо це день, як я вижив? Упс. О, все. Бо якщо день, то вони просто зникнуть. А нам такого не треба. Вся локація тепер доступна. І тут якийсь є острів. Дай плорт мені. Будь ласка. Ти також. Це ще один плорт. Купа плортів. А також можна трошки слаймів позабирати. О, це новий вид. Цей скалистий. Думаю, можна піти до нас сходити. Слаймів повністю викласти назад. І повернутися за новими пригодами. Аж 179 монеток. Давайте поспимо. Виросте морквина. Ось наша морквина виросла. Забираємо її. Їжте на здоров'я. Тільки дайте мені, будь ласка, плорт.
Піду зберу плорти. Ух ти, ящик. Грошики. У мене курви. Закидаємо плорти. І ще один. У нас 511 монеток. І я думаю, що можна тепер брати наші овочі і посадити свеклу. А цю віддати нашим гарненьким слаймам. А, дай сюди. Попаду, попаду. Попав! Гол! Таравес. Мені якраз потрібні були слайми. Також мені потрібен один кукарикун. Добре. А, джетпак. Ледь не забув. Тепер у мене є джетпак. І тепер я можу літати. Де ж кукарикун? Ух ти! Ще один тайний стиль. Ну-ка, давайте відкриємо, і хто тут буде. Ух ти, heavy metal. Прикольно. Нема кукарикунів. <gasps> Туди. Ні! Ну, золотий плор це також гарно. О, котячий ларга. Ну добре, я додому схожу, продам все. А як ти вибрався? У мене до тебе тільки одне запитання. Го, ви стрибаєте. Так, треба швиденько вже все здати. Та що ж ти? Так, вас треба всіх позабирати. Я зрозумів. Мені потрібно проапгрейдити високі стіни. Тепер можна закинути наших слаймів і дати їм плорти. Заберемо пару плортів. Ай! Ой, два! О, де ж бот? Якийсь. Блін, ми провалили місію. Ну ладно. 350. Давайте накормимо наших улюбленців. Бо вони дуже голодні. І забираємо трохи плортів.
946 монет. Давайте купимо Dash Boots. Також купимо їм Plort Collector. Ні, дорого. Буду так забирати. Також можете купити енергію. Тепер ми можемо довго бігати, а також робити різні речі. 8 таких і 7. Ну давай. Ще один євро, ще один. Дивіться, що я можу. І я вже зверху. І да, тут є також одна така, але вона також засекречена, так би мовити. Там ще одна. Даємо йому замовлення. А, потрібен ще один рожевенький. Ух ти! Ого! Ого! Йому потрібні це, це, це і це. Морква у мене трошки вже є. Це також. Здамо плорти. Танк бустер. А також Heart Model. Це в нас вже виросло. Ще морква трошки потрібна. І погофрукти. Погофрукт один. Дуже багато. Знаю. Але також зійде. Що ж, давайте зараз ми спробуємо здати все йому. Морква, а також погофрукти. Де ж можна погофрукти знайти? Нам потрібні погофрукти.
Є м'ячик, є все, але нема фруктів. Ех, яка шкода. А, це на паскунчик. Ух ти, я уровень. Тепер у нас виглядає. Як він виглядає? Нема міурових. Ух ти, прикольно. Водиці тоді. Ой. Я заберу. Так, тут можна відрегенити. Ні! Ні! Що ж, на сьогодні ми закінчуємо нашу серію. У нас є Ларго. Ми виконали пару квестів, у нас є грядка, а також ми дізналися дуже багато чого. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення!